В ефірі Бесарабія ТВ новини в студії Олена Маливан. Вітаю вас. Сьогодні у випуску. 8 лютого під час прес-конференції Михайло Волканов розповів про ситуацію, що склалась на підприємстві Білгородністровськ теплоенерго. У Білому місті на Дністрі працюють над формуванням бюджету розвитку. Правоохоронці займаються розслідуванням пограбувань храмів Білгородністровського благочиння. В аеропорту Одеса затримали підозрювану у торгівлі людьми. В окермані готуються до чергових спортивних змагань. Про це та не тільки дивіться далі більш розлогіше. Залишайтесь з нами та не перемикайтесь. На опалювального сезону позаду у КП білгород Білгородністровськ теплоенерго підвели підсумки роботи за 2016 рік по ремонтній кампанії і обговорили плани на найближчі 12 місяців. Михайло Волканев розповів, що ситуація на підприємстві складається не кращим чином. Чому знає Тетяна Карпенко? На пресс-конференции 8 февраля Михаил Волканов подвел итоги ремонтной кампании за 2016 год. Он рассказал, что по инвест-программе удалось заменить теплотрассы на некоторых улицах города на сумму 3 миллиона 695 тысяч гривен. Это позволяет значительно снизить потери теплоносителя. Кроме этого, установили 9 новых теплосчетчиков. Поделился директор КП Белгороднестровск Теплоэнерго и планами на текущий год. Что мы планируем в 2017 году? Сегодня инвест-программа подана в нацкомиссию на рассмотрение. Значит, ждем звонка, когда нас пригласят, чтобы защитить ее. Эта программа тоже рассчитана на замену самых таких острых болезненных точек, где сегодня трубы изношены, порядка 45 лет трубы отслужили. Вот и Эти участки надо менять, потому что в этом отопительном сезоне, особенно при запуске, они уже показали, что, что есть большая проблема. В 2017 году, как говорит Михаил Волканов, планируют заменить трубы на некоторых участках улиц Кишиневская, Московская, Победа 34, Тимирязева. Но откуда брать деньги, вопрос пока остается открытым. Необходимо собрать 3 миллиона 560 тысяч гривен. Вот эта программа, которая сегодня дана в на комиссию на рассмотрение если мы в прошлом году видели значит свои деньги что летом будет какая-то оплата со стороны населения и город помог миллион гривентов в этом году да мы все это забили в инвест программу и это все надо сделать но денег я не вижу, и их, по-моему, не будет. Как говорит Михаил Волканов, за отопительный сезон по нынешним ценам за газ предприятие должно заплатить 51 миллион 840 тысяч гривен, что на 30 миллионов больше, чем в прошлом. Проблема в том, что только 37% потребителей оплачивают счета в Белгороднестровском. Долг уже составляет почти 22,5 миллиона. Как далее будут обстоять дела, неизвестно. Каждый день общаюсь с своими коллегами по городам, ждем с нетерпением весны, потому что мы идем с такими нарастающими итогами. Сегодня у Ильичевск, может, это не для прессы, но порядка 52 миллионов долга. Когда Ильичевск имел такие долги? Потому, как бы ни было, надо рассчитывать сегодня, что население нас поймет. Предприяття надіється получить ліміт і на март місяць і завершить отопительний сезон успішно, щоб гражані встрітили весну в теплих квартирах. Татьяна Карпенко, Лукянчук, ТВ. Гроші на ремонт доріг та тротуарів, на отримання навчальних закладів та лікарень. У виконавчих органах обговорюють головний фінансовий документ на найближчі 12 місяців. Так, у Білгородністровському зараз працюють над формуванням бюджету розвитку. Бюджет розвитку міста. Чисельні питання навколо нього досить тривалий час обговорюють у Білгородністровській міськраді. Передусім, у 2017-му планують продовжити все, що починали у минулому році. Це дороги, тротуари, соціальна сфера, фінансова підтримка комунальних підприємств міста, все те, що дала позитивные результаты, и нам бы всем хотелось, чтобы это все продолжалось. Вместе с тем, мы все должны понять, что в этом году, учитывая, что децентрализация дает свои положительные результаты с точки зрения наполнения бюджета, и на армии об этом, так скажем, говорит о том, что бюджет выполнен, все показывали сделаны. Управлінні підкреслюють, що у 2017 році з'явилось додаткове навантаження. Усі розходи по школам, окрім заробітної платні педагогічним працівникам, тимуть з міської казни. Це більше ніж 24 мільйони гривень. Та на комунальні послуги медичних установ потрібно понад семи таким образом общий ресурс який мог бути направити на інші цілі, в тому числі вже развіття на постройство міста, йде на фінансування соціально-культурних учрежній города. Что стосується бюджету розвитку, є загальний ресурс. 4 мільйони – это фонд развития, который остался прошлого года, не профінансований ті профинансированные тельные объекты по разным объективным причинам. 27 мільйонів – это нерозпределений резерв, который мы оставили по принятию бюджета. И 6 мільйонів – 5,8 млн гривень, которые были заложены при первоначальном планировании бюджета. То есть общий ресурс составляет более 30 млн гривень. Аби збільшити бюджет розвитку, начальнику управління комунальної власності доручили розробити програму з продажу земельних ділянок різними способами. Бюджет розвитку, це є три істочники: продажа землі прямих, приватизація об'єктів комунальної власності і відчислення від суб'єктів, которые будуть строительства в городе, так називаємо збор на розвитку інфраструктури. остальные источники, очень, они ну, как бы по себе не очень мало, так скажем, доходные. Основной источник – это перевыполнение доходной части бюджета, так называемый профицит, и передача денег с основного фонда в фонд развития, при условии, что были профинансированы все защищенности бюджета. планують отримати субвенції з обласного бюджету у розмірі 3,5 мільйони гривень на реконструкцію міського стадіону та 1 мільйон на програму енергоефективності. Інші субвенції поки що знаходяться у стані розробки. Кожний розпорядник коштів больниця, управління охорони здоров'я, освіти, культури, благоустрій дала свої пропозиції віз Все управления проработали с заступниками и будет вноситься, я так думаю, на ближайший исполком объем бюджета развития города более 40 миллионов гривен, где будут, так скажем, сохранены все моменты, которые были в прошлом году. Кроме этого, мы хотим попробуем в этом году купить автотранспорт коммунальный и решить какие-то другие вопросы. Олена Малайван, Анатолий Лукянчук, Бесара, Нещодавно невідомі обікрали декілька храмів Білгородністровського благочиння. Ці події викликали неабиякий резонанс серед віруючих духовенства та звичайних громадян. Які заходи проводять, аби розкрити ці злочини та запобігти подальшим крадіжкам і нападам на святині? Дивіться у наступному сюжеті. В останній час у Білгородністровському благочинні загострила ситуація навколо храмів Української православної церкви. Так нещодавно протягом кількох днів невідомі осквернили та пограбували п'ять храмів міста та району. Ця новина сколихнула багатьох вірян. Це по статистиці за 2016 рік і початок 2017 року це вже більше 15 храмів було. ограблено и осквернено. И это для каждого из нас, православного христианина, да и, я думаю, для каждого человека является большой болью и скорбью, ибо в Евангелии написано «Господь поругаем не бывает». И получается, что мы поднимаем свою руку на самого Господа, потому что храм есть Дом Божий, Дом, в котором находится Господь, и когда приходит, куда приходит каждый человек, чтобы очистити свою душу, щоб і Господу свої життєві путі свої життєві проблеми. Під час нападів на храми зловмисники забирають гроші, що парафіяни несуть для гуманітарної допомоги жителям Донбасу та для малозабезпечених українців. Крім того, вони оскверняють святині та рвуть облачення. одном из храмов в селе Короналеевка были разбросаны святые дары. Это очень большая скорбь для каждого из нас, потому что это тело и кровь Господня, которые разбросали, осквернили, потоптали, ходили по ним. И это великая скорбь для каждого человека. У зв'язку з цими подіями, по благословенню митрополита Одеського та Ізмаїльського Агафангела, 6 лютого в храмі Іоанна Нового Сочавського відбулась зустріч духовенства Білгородністровського благочиння за участю місцевої влади та правоохоронців. Був проведений найголовніший діалог. Діалог про те, як захистити наші храми, як захистити ті святини, які десятиліттями строїли люди, які живуть в нашому місті і районі які є гражданами України і котриї захраняють берігу свої святині благодаря усиліям этих людей, проводяться какие роботи, иконы, какая ікони, утварь, і поэтому люди берігу свої святині. Під час зустрічі присутні говорили про те, що у ситуації, що склалась в останній час, варто працювати спільно, адже лише завдяки злагодженим діям можна дійти до певних результатів та запобігти нападам на святині у подальшому. Каждый человек обеспокоен, каждый человек очень напряжен в связи с той ситуацией, которая сложилась сегодня у нас. И мы призываем Господа Бога, чтобы всемилостивый Господь помог каждому из нас, укрепил каждого из нас, даровал нам молитву, искреннюю веру, даровал нам покаяние, потому что именно посредством всего этого Господь сможет простить нам, Господь сможет укрепить нас и защитить нас от вот такого кощунства, которое происходит на сегодняшний день. Під час зборів у храмі Іоанна Нового Сочавського депутат Одеської обласної ради Дмитро Барвіненко висловив прохання, аби правоохоронні органи зробили все, щоб допомогти жителям міста і району залишатись в безпеці і всіляко сприяти збереженню миру і спокою в регіоні. Заступник начальника Білгородністровської поліції Андрій Мащенко зауважив, що правоохоронці займаються розслідуванням цих злочинів та працюють над тим, аби забезпечити охорону суспільного порядку, в тому числі храмів. Поліція проводится работа по раскрытию данных преступлений. Задействованы всевозможные силы, средства совместно с службой безопасности Украины в Белорнестровском проводим ряд мероприятий на раскрытие данных преступлений. На сегодняшний день для предотвращения подобных краж в селах осуществляется охрана объектов Храмов, церкві і прочего силами участкових, а також членами общесних формування. Наразі відкриті кримінальні провадження. Тривають слідчі дії. Олена Малаєван, Анатолій Лукінчук, Бесарабія ТВ. На Одещині викрили групу злодіїв, які намагалися нажитись за рахунок священнослужителів. До чергової частини Балтського відділення поліції надійшло повідомлення про крадіжку майна в оселі служителів Римокатолицької церкви. До будинку, де вони мешкають, проникли невідомі та викрали гроші 5 тисяч гривень та 800 євро. Злодіями виявились двоє неповнолітніх 15 і 17 років, які вже зізнались у скоєному. Під час встановлення всіх обставин події з'ясувалося, що пізніше ці ж юнаки разом з ще двома хлопцями проникли знову до оселі священної. Та викрили два ноутбуки та гроші в сумі однієї тисячі гривень. По даному факту відкрите кримінальне провадження. Зловмисникам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від трьох до шести років. В аеропорту Одеса прикордонники спільно з Нацполіцією викрили канал торгівлі людьми. Організатором незаконного бізнесу виявилася жителька Одещини. Зловмисниця вербувала юних дівчат та відправляла їх до Туреччини. Подробиці в наступному сюжеті. 8 лютого під час спроби відправлення двох дівчат до Туреччини в аеропорту Одеса міжвідомча група затримала 22-річну громадянку України. Дівчина доставляла завербованих жінок до Стамбулу для надання послуг інтимного характеру. Також оперативники встановили, що зловмисниця підбирала, так би мовити, у персонал тих, хто опинився в складних життєвих умовах, тим самим використовуючи їхне стабільне матеріальне становище. Співробітниками управління по боротьбі зі злочиною пов'язане з торгівлею людьми спільно з державною прикордонною службою під процесуальним керівник. Прокуратури Одеської області був перекрит міжнародний канал торгівлі людьми. А саме була затримана 22-річна мешканка Одеської області, яка шляхом вербування намагалася вивезти двох громадянок України до Республіки Туреччина з метою їх подальшої сексуальної експлуатації. В теперішній час слідчим управлінням розпочато кримінальне провадження за статтею 149 Кримінального кодексу України. Даній особі повідомили про підозру в скоєнні вказаного злочину, а також її затримано в порядку статті. Двісті 208 кримінального процесуального кодексу України наразі встановлюється коло людей, причетних до цього злочину, а також можливих осіб, які постраждали від протиправних дій правопорушниці. Слідчі дії тривають. Тетяна Коваль, Андрій Романовський, Бесарабія ТВ. 9 лютого в Ізмаїлі пролунали постріли. Як повідомляють кореспонденти інтернет-видання Бесарабія інформ, в першій половині дня в районі ювілейного сталася стрілянина. Звуки схожі на постріли почули мешканці будинків за адресою проспект Миру 22 А і 22 В. Один з них викликав правоохоронців. Як розповіли в переслужбі Ізмаїльського відділу поліції. Стріляли у дворі багатоповерхівки. Попередні з травматичної зброї. На місце події виїхала слідча оперативна група. Обставини з'ясовуються. За попередньою інформацією, конфлікт стався між водіями двох автомобілів. Один з них під час варки дістав травмат і почав стріляти. Після цього обидва учасники конфлікту зникли з місця події. Їх особи поки не встановлені. Доволі часто в соціальних мережах Білгородністровського з'являються пости про перебої у водопостачанні в місті. Ми вирішили запитати у городян, як часто у них вдома немає води, та чи задоволені вони її якістю. Що відповідали? Дивіться в наступному сюжеті Тетяни Коваль. Нещодавно у одному з пабликів з'явилась інформація про те, що в районі вулиці Сонячної біля колишнього базарку стався черговий прорив системи водопостачання. І як наслідок без води залишилось декілька вулиць. Заступник мера з питань житлового комунального господарства повідомив про те, як розгорталися події 7 лютого. По воді за ці сутки у нас була проблема порив водопроводу, був встановлен підйом Южний. На солнечном было отсутствие воды, но вчера включили 13.45, подали воду. Если взять статистику, у нас за год порядка 335-360-380 порывов. То есть, практически каждый день 1-2 порыва у нас имеются. Поэтому, один порив это уже практически статистика до водоканала. Таких больших не було. Як кажуть пересічні акерманці, особливих проблем вони не помітили, так як знаходились на роботі або по своїх справах. Також кажуть, що вода у кранах є регулярно. У нас на сонячне после воду редко відключали ночью. А, а в течение дня в течение дня у нас не відключають. Или я может, не замечаю, я утром вдома, вечором вдома, в обід мене нет, бачите, час бігаю. богу, нам повезло. А вы с какого района? Мы Парковая 4. У нас дом самый нижний возле копеечки, у нас постоянно вода есть. Круглые нам... сутки? Круглые сутки, да. Ну так, иногда бывает перебои, ну можно что-то и как-то жить. С воду дома отключают? Обязательно. Обязательно, это как часто? Я как обычно, с 6, с 10 вечера и до 6 утра. А Еще в течение мы... дня? В течение дня нет. Постоянно есть вода? Постоянно. А бывают там, не замечали, перебои с водой есть? Там ну, когда авария это да, в городе, то бывает. Это же обязательно надо делать. А давно у вас Ребята. такой случай был? Последний раз месяца три назад, наверное. Ну, суточная вода? Да, сейчас, да, летом отключают. А летом как часто? Ну, раз в день с 10, по-моему, до 9 вечера. А вы с какого района? Здесь центра більшість опитуваних городян задоволені водопостачанням, однак скаржаться на якість питної води. кажуть, що її вживати неможливо, аби знайти вихід з ситуації користуються фільтрами. А у нас вші на сонячне. Я не знаю, там в кармані захожу в інтернет. пишуть, що вода така, я пошла така. У нас такого не було, не знаю. Так что я вот пользуемся фильтром, а так, конечно, пить ее ужасно. Когда пили так, то просто э, сверху на кружечке э, такой прям к, пленка, прям пленка. Ужасно, как пить можно. Э, пить брали питьевую, заказывали, привозили очищенную воду. Ну вышли из такого положения, лучше уже взять фильтры, заказали. А как вам качество воды? Никакое, если честно. Немножко грязновато, трубы засоряют. а так, в принципе. Когда набираешь посуду утром, осадок где-то так примерно 5-7 миллиметров есть в этом посуде. И в тоже? А чайник это 4 месяца, 5 месяцев чайник новый. С крана не пью, конечно. Почему? Покупаю. Потому что думаю, что она некачественная для питья. Для приготовления пищи использую. А в чайнике остается там налет? Ну да, конечно. Немножко остается. Ну, не критично. После каких-то ремонтных работ бывает, что там осадок есть в воде. А так вообще, в принципе. Качество желало бы, конечно, быть лучшим, потому что всегда образуется накипь в чайнике, так что мы пользуемся фильтрами. И как бы уже привыкли к этому. Татьяна Коваль, Андрей Романовский, Бессарабия Тв. Автотрансервіс щодня вивозить близько 200 кубометрів пресованих побутових відходів з Білгород-Дністровського. З 24 січня співробітники підприємства зіштовхнулись з проблемою, що сміття з усіх кінців білого міста на Дністрі нікуди було вивозити. Як на даний момент постоїть справи з цього питання і як УКП протидіють масовим його скупченням, дізнавалась Наталя Чеботар. КП «Автотранссервис». Именно сотрудники этого предприятия отвечают за то, чтобы белый город на Днестре не превратился в свалку. В январе они столкнулись с проблемой. Бытовые отходы со всего города некуда было вывозить. Напомним, производственный кооператив «Экология» перестал принимать их на полигон. По словам Сергея Крупа, руководство фирмы выставило непонятную стоимость 15,50 за один кубометр. Но, тем не менее, многие горожане успели заметить, что контейнеры все-таки чистят. Так куда девается мусор? Вопрос с вывозом твердых бытовых отходов решен. Этот вопрос решила Алла Федоровна Гинек, мэр города. Она по возвращению ну, из своих служебных командировок включилась в переговорный процесс. И решился вопрос следующим образом. Заявленная цена производственным кооперативам «Экология» в 15 гривен 50 копеек была снижена до 12 гривен. Это очень весомо для нас, потому что к этой цифре мы еще оплачиваем НДС. То есть по факту цена уменьшилась там более чем на 5 гривен. Как рассказал Сергей Круп, ежедневно техникой предприятия из города вывозится от 100 до 200 кубов прессованных бытовых отходов, а после праздничных дней еще больше. Поэтому новостью о том, что цену снизили, довольны. Но вот на время переговоров другого выхода, как направлять машины на полигон Бритовского сельского совета у автотранссервиса. Не Бритовский сельский совет принимает немного дороже, там порядка с НДСом 22 гривен. Но повторюсь, это нам было выгодно, потому что они плательщики НДС. Мы принимаем эти расчеты в налоговый кредит по НДСу. Во-вторых, когда вам говорят, что нет, и вы не можете возить на полигон экологии. Ну, тогда вопрос цены даже не стоит. Можешь она нам надо возить куда-то. Поэтому. И с другой стороны, у нас есть долг Бритовского сельс... ну, сельсовета перед нами за услуги. Нам дважды выгодно, потому что средства, которые мы погашаем им, соответственно, возвращаются нам. Как объяснил Сергей Круп, переполненные мусорные контейнеры можно было увидеть в период двух дней с момента возникновения проблемы. Сейчас бытовые отходы возят как на полигон экологии, так и Бритовского сельского совета. Да, тариф, возможно, будет повышаться, но оговорили мы это таким образом, что будет экономическое обоснование, потому что. Без него никакие тарифы приниматься не могут, потому что речь идет о громаде о 46 тысячах людей. Ситуация в принципе решена неплохо. Предприятие работает в штатном режиме. Город убирается ежедневно. Также начальник автотранссервиса обратил внимание и на самые проблемные и наиболее сложные участки города. Межевая вершина по факту не обслуживает жителей нашего города. По факту мы обслуживаем жителей района. Бритовки, Турлак, в Выпасного, Сухолужья. В основном в эти мусорные контейнера привозят мусор со всех окраин. По нормам с этих контейнеров мы должны вывозить... 250 кубических метров в год. По факту мы посчитали, что мы вывозим 2500 кубических метров в год. Это в денежном выражении под 300 тысяч гривен. То есть эти работы предприятия тянет на себе и по факту обслуживает наших соседей, которые, соответственно, нам за это не платят. Вот. Ну, наверное, говорят огромное спасибо. Но, как рассказывает Сергей Круп, и эту проблему вскоре обещают устранить. В ближайшее время эти два места, я уверен, мы проведем через полком мы их закроем. А с нашими жителями, под которые ці контейнерные площадки, мы заключим договора на прямые договора на вывоз, подворовой вывоз. и это будет эффективно, правильно. А если громады соседние хотят, чтобы мы обслуживали их, ну, головы могут к нам обращаться, мы найдем какой-то компромисс и будем обслуживать эти поселки. Но за это надо будет, конечно, платить. Еще один сложный участок у рынка, как его в народе называют элегант. Там картина пусть и не настолько масштабная, но не менее проблемная. Помимо мусора есть еще и парковка, а оставленные машины иногда просто не дают возможности подъехать технике к контейнеру. Как рассказал Сергей Круп, в этом направлении уже ведется Активная работа на малых рынках и в некоторых частных дворах обещают установить евроконтейнеры. Уже занимаемся. Значит, рынок хуторок уже туда не возят. Установлен контейнер им собственный, который мы будем вывозить по факту. Рынок и в процессе то есть будут установлены контейнеры им, потому что лично видел, как человек на специальной тачке. С одного робочого дня синкивеськова заповнив один євроконтейнер. Один чоловік заповнив один євроконтейнер. Вся остальная округа, кафе, банки, рестораны, все заведения тоже, соответственно, складируют свой мусор там. Решаем этот вопрос. Будем рассредотачивать, будем в частном порядке, то есть на закрытые территории. Возможно, в каждый двор будет стоять установлен евроконтейнер, возможно, в какие-то точки. Мы это будем делать. Остается надеяться, что труды работников предприятия не будут напрасными и вскоре белый город на Днестре сможет гордиться не только средневековой крепостью, но и своей частью. Статой Наталія Чебатар, Андрій Романовський бісарабія ТВ. В Акермані пройдуть чергові спортивні змагання. 18 лютого 2017 року о року й годині комунальна установа спорт для всіх проведе турнір з армресінгу, присвячений дню вшанування учасників бойових дій на території інших держав. Який буде проходити за адресою місто Білгородністровський, вулиця Толбухіна, 83, у приміщенні кулінарного училища. Вік та вага учасників не обмежені. Усіх бажаючих запрошують взяти участь у цьому святі сили. Ось такі були новини дня, що минає. Зустрінемось вже завтра, як завжди, о 18.00 на телеканалі Бесарабія ТВ. Усього вам найкращого та бережіть себе.